Порушення правил пожежної безпеки при експлуатації пічного опалення – досить поширена причина пожеж в побуті в холодну пору року. Небезпека пічного опалення обумовлюється тим, що кожна піч – це вогнедіюче джерело. Частіше за усе причини пожеж є такі як розпалювання печей, утворення в цегляній кладці тріщин, розпалювання печей легкозаймистими та горючими речовинами. Співробітники Кам'янського районного управління Головного управління Д С Н С України наголошують вам на таких правилах, якщо ви користуєтесь пічним опаленням. Перед початком, а також протягом усього опалювального сезону слід очищати димоходи та печі від сажі, щоб не сталося її займання. Біля кожної печі перед топковим отвором на підлозі слід прибити металевий лист розміром не менше нуль цілих п'ять десятих на нуль цілих сім десятих метрів. Усі димові труби та стіни на горищі, через які прокладено димові канали, повинні бути заштукатурені й побілені. Попіл та шлаки, що їх видаляють із топки, необхідно заливати водою та виносити в спеціально відведені місця. Під час використання пічного опалення не допускається залишати печі, які топляться, без нагляду або доручати нагляд за ними дітям, користуватися печами, які мають тріщини, розміщувати паливо, інші горючі речовини та матеріали безпосередньо перед топковим отвором, сушити і складати на печах одяг, дрова, інші горючі предмети та матеріали, застосовувати для розпалювання печей легкозаймисті та горючі рідини, здійснювати топлення печей з відкритими дверцятами топки. У разі виникнення пожежі негайно телефонуйте на сто один, адже кожна хвилина має вирішальне значення. Дотримуйтесь правил пожежної безпеки, це надійно захистить ваш будинок від небезпеки. Бережіть себе.